Добре, є.
Зупиняйся!
Зараз, Тимофію, почекай. Все зрозуміло.
Ще, Бодька!
Будь ласка, можна.
Ще, Бодечка, ще, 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 до кінця, Бодя, до кінця!
Добре, добре, нічого, стоїмо. сто шістдесят чотири.
Що, Коля, швидше, Коленька, швидше, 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 повну, Коля, давай ще!
І рухайся, чекай другої спроби. Будь ласка, Тлустенко. Залюбівський готується, можна.
Швидше, Костян, ще швидше, давай, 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 рви, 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 на носочках!
Добре, десь тут було сто вісімдесят чотири. Хороший результат. Залюбівський Мирон, Оцабрика готується, можна.
Мирончик, не поспішай.
Добре.
Відійдіть, відійдіть.
сто сімдесят дев'ять, хороший результат.
Юля, те саме, Люль, давай на носочках.
Оцабрика, Хмара, можна. Ні, синочок, ти поповз уже не Ти стань, будь ласка, на дві ножки маєш приземлитися, і лише тоді я тебе відпущу.
Давай, Люлька, давай, Люлька, давай, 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 повну, Люля, повну, Люля, ще!
Молодець, браво. сто сімдесят чотири. Будь ласка, Хмара, Гаращук готується.
Панченко в туалет.
Можна.
Панченко швидше!
Добре, молодець, сто сімдесят.
Кирюха, давай, повну силу, Кирюх. Повну силу, Кирюх, повну, ще, Кирюха, ще, ще, ще!
Гаращук, Підгурський. Носочки. Добре, добре, нічого, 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 нічого. Стоїмо, стоїмо, сто сімдесят два.
Давай, Данька, давай, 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 Данечка, давай, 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 Данечка.
Підгурський, Курдебаха. Можна. Добре, добре, стоїмо, сто п'ятдесят один.
Панченко прийшов.
сто п'ятдесят один. Курдебаха, Козир.
Козиря нема, захворів.
Носочки, носочки, будь ласка, підрівняйте. Добре.
Відійде, будь ласка.
Добре, стоїмо.
Арчі, давай.
сто сімдесят сім.
Відійдіть, будь ласка, хлопці.
Люлько, Панченко готується. Можна.
Давай, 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 Арчі, повну, Артур, повну силу!
В туалеті, добре.
Ось баба пробіг.
А, я, ну давай, давай, підводься, я тобі зарахую. сто вісімдесят дев'ять.
Давай, Ванечка, давай, Ванюш, давай, Ванюш, повну силу, Вань!
Так, Панченко в туалеті, Кравчук, Кирил, Бакулін готується.
Швидше, Ванечка!
Панченко як підійде, хай скаже, що він є. Добре, хорошо.
Арчі, давай на прыжочки.
Давай, поїхали.
Швидше, Грозі, давай, Владичек, давай, Владичек, давай, Владик! Відійдіть, будь ласка, не давіть на них.
Добре. сто вісімдесят дев'ять.
Давай, Рижов, давай, давай, Тьома, давай, Тьома, повну, Тьома, швидше, Тьома!
Почекай, це був Кравчук, да? Добре, зараз Бакулін, після нього Панченко можна. Добре.
Давай, Данечка, давай, Данька, давай, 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 біжи, Данечка, біжи, набирай, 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 набирай.
сто сімдесят один. Панченко, після нього Малащук. Можна. Щось ти... А ну давай ще разочок. І, будь ласка, ноги не підтягуй. Вже як приземлився, так і приземлився.
Спокійно, зберися.
Ручки можна вперед, але ноги не підтягуй.
Відійди, будь ласка, Рижов. Давай, Матвійка, давай, давай, Матвій, давай, Матвій, давай, Матвій, давай, набирай, набирай, швидше, Матвій!
Можна, поїхали. Добре. сто сімдесят.
Ви зсередини біжите, потім зупиняєтесь. Давай, Дімон.
Так, будь ласка, Малащук, Попович, Дамір.
Давай, Дімон, швидше, Дімка, швидше, Дімка, швидше!
Носочки підрівняйте, будь ласка. Добре, можна. Ні-ні, синочок, на ручки не маєш ти приземлятися. Я маю по ближній точці До старта фіксувати.
Давай, Макс!
Тому на ножки приземлився, ручки можеш вперед давати. Добре, молодець.
Вадик попросив зняти жилетку.
сто сімдесят один. Будь ласка, Попович Дамір, Волков Іван. Давай, Дамірчик.
Я не знаю, на футбольне поле стараюсь.
Можна. сто сімдесят сім.
Швидше! Швидше біжи, давай!
Волков Іван, Грозін Владислав. Можна.
Відійди, Єгор!
Добре. сто сорок дев'ять.
Швидше, Вован, швидше, Вован, швидше!
Грозін Рижов. Можна. Добре. сто п'ятдесят шість.
Давай, Тимурчик, давай, Тимур, давай, руками, руками, працюй, руками!
Рижов Боднарчук. Носочки, ліва ножка, дивіться, залізла. Да, можна, поїхали.
Ромка, давай, Ромочка, давай, Ромочка, давай, швидше, Ромка, швидше, Ромка,
Добрий стрибок, молодець. сто сімдесят дев'ять. Бо, е, Боднарчук, Багнюк. Носочки підрівняли трошечки. Можна. Добрий стрибок, молодець. сто сімдесят.
Слава, скільки пригнув?
Багнюк, Прохорчук. Можна. сто п'ятдесят.
Так.
Прохорчук, Поліщук. Можна.
Ідіть, будь ласка, відзначте, чого ви тут стоїте?
сто п'ятдесят шість.
Давай, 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 Данило, давай, Санька, ні на кого не дивись, біжи, Саня!
Поліщук, Лавренюк. Можна. сто п'ятдесят сім.
Давай, Кірочка, давай, Кіра, швидше, Кіра!
Лавренюк, Сікорський. Носочки порівняйте по початку лінії, по початку. По початку. Носки не мають залазити на лінію.
Все, скільки ти пригнув?
Ось початок. Ще назад носочки. Да, можна, поїхали. Добре. сто сорок дев'ять.
Давай, Ванька, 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 Ванька!
Сікорський, Андрусенко. Можна. сто шістдесят два. Андрусенко, Безпалько. Можна. Давайте ще разочок. Ще разочок. Носочки впритул до лінії.
Давай, Коленька, давай, Коленька, Коленька, швидше, Коленька, ще, Коленька, ще, Коленька, ще!
Можна. Добре, добре. Стоїмо, поставили п'яточку. сто сорок дев'ять.
Ти термо теж візьми.
Безпалько, Козінський. Можна.
Давай, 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 Андрюха, давай, Андрюха, давай, Андрюха, давай,
О, зрозумів, добре. сто вісімдесят один.
Так.
Козінського немає, да? Так, Андрущук Єгор.
Да, Тима, да, Тима, да, Тима!
Боднар... Боднарчук Єгор готується, можна. Ні, ні, ще разочок. Ручки назад не ставимо. Маєш на...
Кого, кого нема, кажіть.
приземлитися на ножки і ручки вперед.
Нас Вовка немає.
Добре.
Тоже немає.
сто тридцять вісім.
Тьома. Артем.
Так, Боднарчук Єгор, е, Хамо Ібрагім. Добре, хорошо. Носо- носочки підрівняйте.
Ручки працюють.
Можна.
Ручки. За лінію, давай на швидкості, давай, давай, добігай.
Добре, добре. сто сімдесят п'ять.
Давай, Тьома, давай, давай, Тимур.
Секунду, Хамо немає, да?
Швидше, Тимур. Ще швидше, Тимур.
Так, Пилявик. Кубрак. Можна. Добре.
Саня, Сань, ти пригав на місці, Саня.
сто п'ятдесят два.
Друга спроба.
Донченко Кіра. Будь ласка, Кірочка, можна.
Швидше, Тіма, давай, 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 давай.
Добре, молодець. сто п'ятдесят чотири.
Голубівський готується.
Б-, е, Берлінський Соколік.
Чуть-чуть присела и вперед, Кир.
Можна.
У тебя личный сто шестьдесят четыре, сто шестьдесят два.
сто вісімдесят п'ять.
Поняла? У тебя есть еще одна попытка.
Соколік, Бендріт. Можна. сто шістдесят вісім.
Если хочешь, можешь
Бендріт Король.
Не, не сейчас.
сто п'ятдесят три.
Руками, Матвійко, більше від...
Король Микола.
відталкуйся ручками.
Можна.
Більше, більше, давай, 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 ножки.
Добре, Коля, молодець. сто сімдесят сім. Секундочку, я подивлюсь. Ага, ще з цього боку.
Давай, Бодя, руками, руками, руками помогай.
Зараз, зараз, секунду. Так, Романенко Андрій є. Можна, Андрюша. Поїхали. Не спіши.
Давай, Колянчик, давай, Колянчик, рви, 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 рви.
Войціцький готується.
Да, ручки.
Ай-яй-яй, друже. Ні-ні-ні, давай спочатку ти маєш ножки зафіксувати.
Давай, Кость, давай, Кость, давай, давай, ручками, ручками, на носочки рви.
Не спіши, носочки підрівняй, будь ласка.
Зупинився в кінці, погано.
Добре.
Артур, мені не сподобалось перший раз, Артур, дуже погано.
сто шістдесят шість. Войціцький Каспрук.
Швидше! Люля, давай, Люля, давай, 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 Тіма, давай, давай, Тіма, ще, Тіма!
Носочки підрівняли. Можна. Добрий стрибок, молодець.
Арчі!
сто вісімдесят п'ять.
Давай, Арчі, давай, давай, Арчі!
Каспрук Шпиталенко.
О, о, ще швидше! Давай, молодець!
Можна. сто шістдесят один.
Кирюха, та саме, Кирюха, швидше, Кирюха!
Шпиталенко Шмоняк.
Швидше, зайка, швидше!
Шпиталенко, Шпиталенко стрибає. Де? Немає? Добре. Шмоняк є? Ютю.